Знаєте, імперська, потім радянська пропаганда робила з української мови мову таких, знаєте, забитих селян. От е, мова городських — це русский язык, а українці, казахи, там татари, башкорти, естонці — це е, якщо вони приїжджають в місто, да, вони говорять по-русски. А на місцевих мовах говорять якісь забиті селяни в своїх селах. І дуже багато українців, які просто приїжджали е, в міста, да, тому що була урбанізація, вони зрусифіковувались, тому що вони не хотіли виглядати, знаєте, таким сільським биком, який приїхав, да, і тут щось на мові балакає. Да. І міське, міське, навіть таке от бидло, яке е, дворове, воно базарило по-русски і русифіковувало всіх тих інших людей, які е, були україномовними, але, скажімо, е, російська мова була агресивна, вона насаджувалась не тільки державою, да, а й через ось такі е, сенси. І е, вона сприймалася як така, знаєте, лагідна дівчинка в виш- вишиваночці, в віночку, а русский язык це такий, короче, жорсткий мощный мен. Нам треба міняти цю е, ситуацію. Українська мова має бути жорстка.